Вибрав часник, нічого не культивував, поверху посіяв гірчицю, а далі пройшовся культиватором поверху. Можна було б зробити навпаки, пройти з культиватором, потім розсіяти гірчицю. І результат був би по гірчиці більший, тому що культиватор трохи її заглибив. Десь буквально ще, я думаю, днів до 5. Ну, я разом ось цей і ось цю ділянку буду перегорювати. Тут посажу на наступний рік картоплю, внесу сюди перегній з весни. На наступний рік, уже на другий виходить, посію зернові, будь то пшениця чи соя. І вже аж через 2 роки, на третій рік, я сюди вернуся. Ось така схема. В принципі, по всіх полях її дотримуюсь. Так. Два рази на одному полі не сажу. Я знаю, що багато хто садить. Ну, я, на жаль, не бачу нічого хорошого в цьому. Як по результату часника, так і в цілому, ну, нічого тут доброго немає. Сівозміну не дарма придумали, тому потрібно її дотримуватись.